Короче, давай я потім обріжу.
Доброго дня, шановні вболівальники футболу. Черговий випуск програми «Додатковий час» радий вас вітати. Сьогодні ми зібралися, щоб обговорити результати жеребкування третього зимового кубку. Поряд зі мною знаходяться Олег, Тарас і Олександр. Е, і я, Бельський Сергій. І зразу, напевно, що переходимо до групи А, де є три команди, не знаю, напевно, що одинакові за силами, шанси теж порівняно однакові. Так от, це Бока Спорт, Спартак дев'яносто один та Факел. Олександр, як ти думаєш, хто в цій групі фаворит?
Ну, в цій групі фаворит Спартак дев'яносто один однозначно, тому що вони вдало виступали на попередніх кубках. Хоча е, Бока Спорт грав з Спартаком в півфіналі і вони зіграли нічию. Тому сподіваюся, що, е, що тут буде цікава і напружена боротьба в цій групі, але все ж таки Спартак є фаворитом. Хоча не варто забувати про Факел, е, він теж може забрати очки. Але все ж таки, напевно, всі зі мною погодяться, що Спартак дев'яносто один вийде в цій групі і тут не станеться ніяких сенсацій в цій групі.
Ну, в принципі, теж можна так думати. Ну, одним словом, пройшлись по групі А, тепер група Б, де виступають Зоря, Фенікс і Темпо. Ну, поряд зі мною якраз знаходяться представники Зорі, може скажете свою думку. Чи конкуренти завадять вам вийти з групи, чи все-таки ви єдині фаворити?
Ну, і Фенікс, і Темпо доволі сильні команди, бо на попередньому кубку Темпо показало, що вони міцний горішок і можуть попортити нерви всім. Фенікс теж така досить непогана команда, не знаю, як там, ми ще з ними не грали. Ну, в принципі, я їх не бачу так у грі. Але думаю, що <laughs> Заря фаворит. Ну, так. Думаю, що надіюсь, що ми вийдемо з групи і в півфіналі будемо грати з Спартаком.
Можливо, так і буде. А третя група у нас це група В, де будуть виступати Бистриця, Прайд і Зоря два. Два представники вищої ліги і Зоря два, яка є певною загадкою цього турніру. А спочатку я спитаю Олександра, як ти думаєш, Бистриця має шанси нарешті вийти з групи?
Ну, напевно, судячи, у нас був гіркий досвід не виходу з груп, а можливо, нарешті вже настане цей час в третьому кубку, де ми вийдемо. Хоча група у нас складна, тому що Прайд, нам з, з ними завжди важко грати. Ми з ними зіграли в нічию і перемогли. Хоча я рахую, що Тут буде все по-новому, бо, можна сказати, це буде якась нова ця сторінка Прайду, тому що вони дещо змінили в своїй команді, тому, можливо, їм це піде на користь і в них команда буде сильніша. Але судячи з попередніх виступів Прайду, вони невдало виступили в другому кубку, тому тут сподіватимусь, вони, напевно, що захочуть так як реабілітуватися. Тому думаю, що наші шанси десь рівні, хоча не варто забувати і про Зорю, другу команду їхню, тому що вона теж може піднести якийсь сюрприз, забрати очки або в Прайда, або в Бистриці. Тому тут, напевно, треба дуже серйозно поставитись до цих команд і вірити, що ми зможемо вийти з групи.
Можливо, так і вийде. А Тарас, як ти думаєш, Зоря зможе поборотися з такими грандами вищій ліги, ХФЛ, як Бистриця?
Поборотись то зможе, але чи вибороти перемогу, <laughs> цьому я не впевнений. Ну що ж, будемо вірити в нашу команду Зоря два. Побажаємо їм успіху, побажаємо успіху всім командам.
Ну, поки що ще рано бажати успіху.
Ну, Бистриця однозначно фаворит.
Ну, напевно, що з цим всім погодяться. Е, і остання група, не знаю, напевно, що такого фаворита немає. Це еф ем, Метеор та Energy. Energy команда, яка виграла першу лігу, напевно, що буде виступати у вищій лізі. А що можете сказати про Метеор? Ви, наприклад, троє грали у вищій лізі, обігрували цю команду. Олександр, як думаєш?
Ну, Метеор — це надзвичайно була слабенька команда для вищої ліги, їхній рівень не дотягував. Тому десь, ну, можливо, вони якраз із матчу з еф ем перевірять свої сили. Це. Тому десь, але все ж таки тут фаворит Energy в цій групі, тому що Energy вдало виступали як в чемпіонаті, так і в кубку. Так само думаю, що в цій групі вони є фаворитами, але не знати, який не склад буде на цей турнір. Тому десь, ну, можна спрогнозувати, що вони, їм буде важко вийти з групи, бо так думаю, що еф ем і Метеор піднесе якийсь, можливо, сюрприз і відбере очки, хтось з них відбере очки в Energy. Тому будемо бачити, як складеться ситуація в цій групі.
А Олег, як ти думаєш?
Ну, я погоджуюсь, що Energy тут фаворит в цій групі. Вони доказали перемогою і в першій лізі, і в Кубку. Але думаю, що і еф ем, і Метеор, в принципі, ну, еф ем точно може щось там піднести. А Метеор не знаю, бо, як Саша казав, вони в вищій лізі дуже погано виступали. Хіба що вони зберуть склад сильний і зможуть щось показати. Ну, надіємося, що ця група буде дуже цікава. А так, то, ну, я віддаю перевагу Energy, але надіюсь на інтригу.
Тарас, а може ти спробуєш спрогнозувати півфінальні пари?
На мою думку, Energy здобуде дві перемоги і вийде в півфінал.
Де буде грати з Бистрицею, я так розумію, так?
Так, так, це на мою думку.
Ну, як думаєш, хто в фінал пройде? Спартак чи Зоря, Бистриця чи Енерджі?
Я думаю, Спартак і Зоря.
Але ж вони разом будуть грати в півфіналі.
Ну, півфінали. Е...
Спартак Зоря, і другий півфінал буде Бистриця Енерджі, це по вашим
Да, да, да.
А там же як.
прогнозам.
Ну, далі прогнозувати тяжко.
Вже не хочете прогнозувати.
Ну я не можу сказати, як Бистриця зіграє з Енерджі.
Далі буде видно буде.
Ну в Кубку вони зіграли, якщо я не помиляюсь, нічию і по пенальті перемогло Енерджі.
Так.
Так.
Тут два, тут дуже важко спрогнозувати цей матч.
Ну, Бистриця захоче взяти реванш в такому випадку.
Залежить від складу, багато чого залежить від складу команд.
То значить, по вашим словам, якщо вірити, то виходить, якщо фаворити вийдуть зі своїх груп, то дійсно у нас півфінали будуть дуже інтригуючі, і вболівальники не будуть часу навіть піти кудись і відволіктись від футболу.